Всім привіт! Мене звати Emily Kade, і давайте сьогодні зліпимо ось такі от кулончики з глини. Першим ділом я розпаковую глину. Беремо невеличкий шматочок глини. Далі ми робимо її ось такою от пласкою і промокуємо водичкою. Потім розкатуємо її, щоб вона була рівною. Далі я вирізаю форму. Потім я ліплю ось таку от паличку. Далі я ось так от їх разом з'єдную. Ось я зробила ще один ряд. Ось так от у мене вийшло. Потім я запікаю свої кулончики приблизно десь хвилин 10. І ось вони вже спеклися. Ось так от я їх розфарбувала. В самому кінці я покрила їх прозорим лаком для нігтів і підв'язала на вірьовочку. І ось такі от гарні кулончики в мене вийшли. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей! До речі, в мене є мій телеграм-канал та інстаграм. Назву я залишу в описі під цим відео.